Андрій Стандіо, учасник самооборони Майдану, воїн АТО, отримав поранення в боях. Вольова і сильна людина. Довів, що справжній патріотизм полягає у готовності віддати своє життя за Україну. Переконаний, що Україна сьогодні не повинна втратити шанс на зміну системи. Основний принцип – не продаватися і не здаватися.
Створюємо собі нову державу. Ціна питання, відповідно, збільшується, пролита кров. Ми хочемо новий формат, новий формат правління, щоб трошки люди змінилися, свідомість людей змінилася. Тому я вірю в майбутнє і все-таки буде у нас гарна незалежна держава. Коли виникають в житті якісь такі в мене виклики, то я їх вирішую, впевнено вирішую і проходжу цей шлях дуже так наполегливо, досягаю гарних результатів. Вибори, приходимо, говоримо, обіцяємо, беремо на себе відповідальність, виконуємо. Інакшого способу немає. Все. На цьому треба буде поставити крапочку.